Місцем відпочинку для дітей з Луганщини обрали лікувально-оздоровчий комплекс «Дружба», що у п'яти кілометрах від Долини.
Ми залучали багато свого персоналу для того, щоб підготувати їхнє дозвілля, їхній зимовий відпочинок. Ну і відповідно вони до нас приїхали, ми склали програму, де вони відвідували різні заклади, різні місця відпочинку.
Відпочинково-розважальна подорож Франківщиною тривала тиждень. За цей час гості відвідали духовні святині у Гошеві, туристичні принади у Вишкові, Яремчі та на Буковелі, печерний комплекс скелі Довбуша та інші цікаві місця. А головне, разом зустрічали Різдво за місцевими звичаями й традиціями.
Основні традиції, вони є однакові. Тут більш, що мені сподобалось, більш люди як співочі, співочі, дуже багато співають. У нас також є колядки, таке є традиція, але тут це набагато більше, гарніше. Ми каталися, зустрічали колядників, які ходять по вулицях, такі ряжені, гарні. Всім сподобалось, так, вертеп, всім сподобалось, всі в захваті. В нас так є, але не з таким розмахом.
Мы видели вертепы, которые колядовали на праздники. Они нам заколядовали, это было очень красиво, у них костюмы очень красивые.
Очень прикольные такие костюмы, мне прям понравилось, я там даже немножко потанцовал иногда, но очень было весело, понравилось.
Все были в костюмах, ну, колядовали, у нас такого нет. К нам просто приходят, колядуют и уходят, а тут костюмы там разнообразные.
Я вперше знаходжуся тут, ну, мені дуже так закортіло тут побувати. Я дуже хотів ну, подивитися на гори, яка тут природа, краса.
Позитивні враження від перебування на Прикарпатті не зіпсував навіть сильний мороз.
Хоть тут и холодно, но все-таки тут э, так хорошо, ну, можно как бы там пообщаться с людьми, там, посмотреть, полюбоваться вид, там. Много чего можно сделать, чем, э, наоборот, в нашем городе.
Мені дуже сподобалось, як тут розмовляють люди, вони всі тут дуже гарні. Тут дуже гарні ялинки-смереки.
У нас каждый день что-то происходит, какое-то мероприятие. Мы обязательно или кино смотрим, или дискотеку устраиваем, или куда-то едем.
Було дуже цікаво, тому що в нас люди не такі відкрі... ну, відкритіші, не такі добрі, вони більш злі. А тут нас дуже прийняли добре, стали до нас гарно ставитися, зробили для нас різні мероприятия, заходи, дискотеки.
Ініціатором поїздки виступили керівництво Івано-Франківської прокуратури.
За сприяння колективу і керівництва прокуратури Івано-Франківської області нас запросили на різдвяні свята відвідати Івано-Франківську область, поспілкуватися з людьми, побачити краєвиди цього краю. Діти ніколи не були взагалі на, на На, на Прикарпатті, тому враження самі позитивні.
І хоч, зважаючи на холодну погоду, не усі батьки наважились відправити дітей у далеку подорож, ті, кому пощастило, залишили Прикарпаття з найкращими враженнями і сподіваються повернутися сюди влітку.